Доброго дня всім. Ось і осінь, панове. Ось і осінь прийшла. Але я не про те. Я хочу запитати про плоди магнолії. Ось вони такі. Їх дуже багато на дереві. Якщо хтось може мені допомогти, чи можна з них виростити дерево, або згодяться ці плоди на ліки, чи десь можна їх примінити, тому що кожного року вони у мене пропадають. Тому, якщо не важко, будь ласка, напишіть мені, буду дуже вдячний вам. Всім дякую, хорошого вам настрою, доброго дня, будьте здорові, до побачення.